Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Віконечко маємо в роботі. Я скористався цим віконечком, зняв накінечник алюмінієвий, який, до речі, бачимо за фарбуванням, що дріт з нього не виліз геть зовсім. Так, я пофарбував, щоб бачити, чи буде вилазити. Не виліз, пропрацював там, ну, менше тижня. Так, він пропрацював у нас. От. Будь ласочка, довгий стакан, мідний наконечник, тричі опресував меншою наставкою за розміром. Перед тим запижував туди дріт і мідної моножили по саме не можу. По саме не можу запижував, запресував три паски опресування гідравлічним пресом зі зменшеними губками, не на сороковий, не на п'ятдесятий, а менший розмір. Це кастомні. На замовлення робили нам наставочки. Так, вони менші, ніж п'ятдесятий, більші, ніж тридцять п'ятий, але менші, ніж п'ятдесятий. І, як мені правильно зауважили, запхав в ручку не тільки шланг, не тільки дріт, так, а і шланг притер. Це дюритик у нас якийсь вживаний був. І я його обтиснув на самому накінечнику, на стакані, стяжним стрічковим хомутом від душі зашарашив. І ось тут знизу. Гума усюди. Ну, коротше, по-господарськи. Так, бачимо, що зроблене так по-багатому. І я ще хочу вивчити питання. Отут я пхав, ну це вже не зараз, а у подальшому. Треба буде промоніторити стан речей отут всередині. І, можливо, поміряти, якщо за розміром заходить ось такий накінечник. Сюди обтиснути, ну тільки без вуха, трубку відрізати, обтиснути і обтиснути, вставити туди. Бо тут написано п'ятдесятий квадрат, але там по факту значно більше. Я домотував латунної, латунної фольги, хто бачив. Так, відео чи фото були огляди. От, щоб було все надійно. Ну, тут, я думаю, вже жодних питань, зауважень у нас немає. Зроблене, зроблено по-багатому і надовго. Дякую всім за коментарі у попередніх відео. Бачите, я все читаю, все враховую, корисне беру на озброєння. Жодних ознак тут шансів на руйнацію йому не залишено. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.